Наш урок математичний і цікавий, і незвичний. Вирушаємо у путь. Нас цікаві справи ждуть. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Розгляньте фігуру на слайді. Яка точка є центром кола? Точка О є центром кола. Чому дорівнює радіус? Радіус – це відстань від центра кола до будь-якої точки кола. ОА, ОС і ОД – це є радіус кола. Усі радіуси одного кола рівні між собою. АС – це є діаметр кола. Зверніть увагу, як позначається діаметр. Діаметр дорівнює двом радіусам. Зверніть увагу, АС – це є діаметр. Діаметр дорівнює двом радіусам АО і ОС. На попередньому уроці ми ознайомились з формулами знаходження площі прямокутника і площі квадрата. Користуємось поданими формулами і розв'язуємо задачу номер 1. Працюємо усно. Знайди за планом площу кожної ділянки. Розглянь схему ділянки, як її поділили, яку форму має газон, а клумба, а басейн. Обчисліть площу цих ділянок. Повертаємось до площі газона. Якщо газон має форму квадрата, то ми можемо знайти площу, використовуючи формулу А помножити на А. Значить, нам потрібно 3 помножити на 3 дорівнює 9 квадратних метрів. Зверніть увагу на одиницю вимірювання. Більше площі вимірюється більшими одиницями. Клумба має форму прямокутника, і ми знаємо довжину клумби 5 метрів і ширину 1 метр. Ми можемо знайти площу клумби. Нам потрібно А помножити на Б. Значить, площа клумби 5 квадратних метрів. А чи можемо ми знайти площу басейну? Дійсно не можемо. Довжина у нас відома, а ширина невідома. І щоб знайти ширину басейну, треба від ширини газону відняти ширину басейну. Тобто 3 відняти 1.
І це буде дорівнювати 2 метри, це ширина басейну. Знаємо ширину басейну, знаємо довжину басейну, ми можемо знайти площу басейну. І нам потрібно 5 помножити на 2, і це дорівнює 10 квадратних метрів. Сьогодні на уроці ми розв'язуємо задачі на знаходження площі прямокутника і обернені до них задачі. Працюємо з підручником завдання номер 2. Перевір, чи правильно Володя розв'язав задачу, якою є площа прямокутника зі сторонами 6 см і 5 см. Зверніть увагу на короткий запис. Як Володя записав, А – це є довжина 6 см, а Б – це є ширина 5 см. Шукане число – площа прямокутника. Щоб знайти площу прямокутника, Володя застосовує формулу А помножити на Б. Площа прямокутника дорівнює 6 помножити на 5. Площа дорівнює 30 квадратних сантиметрів. Володя розв'язав, на мою думку, правильну задачу. А ось Яна вважає, що для перевірки розв'язку можна скласти і розв'язати обернену задачу. І перед нами обернена задача перша. Довжина прямокутника 6 см, а площа цього прямокутника 30 квадратних сантиметрів. Чому дорівнює ширина прямокутника? Це є обернена задача. І я вважаю, що цю обернену задачу можна розв'язати двома способами. Зверніть увагу на перший спосіб. Дівчинка знову-таки застосовує формулу знаходження площі прямокутника. Площа дорівнює А помножити на Б. Шукане число у нас Б, і це є ширина, а це є другий множник. А ми знаємо, як знайти другий множник. Нам потрібно площу поділити на відомий множник, тобто на довжину. Значить, щоб знайти ширину, потрібно 30 поділити на 6. Б дорівнює 5 см. Зверніть увагу. У Володіній задачі ширина дорівнює 5 см. Значить, Володя розв'язав задачу правильно. Так вважає Яна. А ось є ще другий спосіб. Давайте звернемо увагу. Знову-таки застосовуємо формулу знаходження площі прямокутника А помножити на Б. Далі підставляємо числові дані, які нам відомі в задачі. Площа у нас відома, це є 30. І довжина у нас відома, це є 6. Невідомий компонент – це ширина. І це є знову-таки другий множник.
Записуємо на наступному рядочку у вигляді рівняння 6 помножити на b дорівнює 30. І щоб знайти невідомий компонент, невідомий множник, нам потрібно 30 поділити на 6, b дорівнює 5. Склади і розв'яжи ще одну обернену задачу до поданої. Записуємо задача друга в зошит. Цю задачу обернену записуємо в зошит. В другій оберненій задачі у нас буде невідома довжина. Ширина дорівнює 5 см, а площа 30 квадратних сантиметрів. Шукане число – довжина прямокутника. Давайте застосуємо один із способів розв'язання цієї задачі. Щоб знайти довжину прямокутника, нам потрібно дуже добре знати формулу знаходження площі прямокутника. Площа дорівнює А помножити на Б. Ми розуміємо, що А – це є перший множник, і щоб знайти невідомий множник, нам потрібно площу поділити на відомий множник. Площа у нас дорівнює 30 квадратних сантиметрів, а ширина 5 сантиметрів. Тому ми можемо скласти вираз А дорівнює 30 поділити на 5. А дорівнює 6. Зверніть увагу, у Володіній задачі 6 сантиметрів – це є довжина. Значить, Володя розв'язав задачу правильно. Ми можемо написати відповідь 6 сантиметрів довжина прямокутника. Тисни відео на паузу і запиши цю задачу в зошит. Працюємо з підручником «Склади та розв'яжи задачі за даними таблиці». Працюємо разом. Довжина прямокутника 4 см, а його ширина 2 см. Знайди площу прямокутника. Щоб знайти площу прямокутника, нам потрібно пригадати формулу знаходження площі прямокутника. Площа дорівнює S дорівнює А помножити на B. Значить, ми можемо обчислити площу, склавши вираз 4 помножити на 2. Площа дорівнює 8 квадратних сантиметрів. Складаємо другу задачу і розв'язуємо. Довжина прямокутника 2 см, а його площа 14 см в квадраті. Знайди, чому дорівнює ширина. Ми розуміємо, що ширина – це є другий множник. А щоб знайти невідомий множник, нам потрібно площу поділити на довжину.
Б дорівнює С поділити на А. Підставляємо числові значення і обчислюємо задачу. Б дорівнює 14 поділити на 2. Б дорівнює 7 см. Ширина дорівнює 7 см. Ширина прямокутника 6 см, а площа прямокутника 18 см в квадраті. Чому дорівнює довжина прямокутника? Ми знову-таки пам'ятаємо, що довжина прямокутника – це є перший множник у формулі. Значить, щоб знайти невідомий компонент, нам потрібно площу поділити на ширину. А дорівнює С поділити на Б. А дорівнює 18 поділити на 6. А дорівнює 3 см. Це є довжина прямокутника. Виконуємо завдання номер 4. Накресли два різні прямокутники площею 24 см в квадраті кожний. Запиши довжини сторін прямокутників. Накресли квадрат площею 25 см в квадраті. Запиши довжину сторони квадрата. І так, спочатку нам потрібно накреслити два різні прямокутники площею 24 см в квадраті. Пригадайте, які множники нам дають добуток 24 за таблицею множення. Правильно, 6 і 4, 8 і 3. Записуємо в зошит дані цього прямокутника. Тобто довжина А буде дорівнювати 6 см, тоді ширина буде дорівнювати 4 см. Площа 24 см в квадраті. І другий буде прямокутник мати довжину 8 см, а ширину 3 см. Площа буде його дорівнювати 24 квадратних сантиметри. Нам залишилося накреслити ці прямокутники. Зверніть увагу. Ми креслимо ці прямокутники і підписуємо довжину сторін. Накресли квадрат площею 25 см в квадраті. Пригадайте, які множники нам дають добуток 25. Правильно, 5 і 5. Отже, сторона квадрата А дорівнює 5 сантиметрів. Площа 25 см в квадраті. Нам залишилося накреслити квадрат із стороною 5 см. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Обов'язково накресли подані фігури.
Фізкульт хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати із задачами завдання номер 5. Розв'яжи задачі. Розв'язуємо першу задачу. Оксана виготовила килимок для лялькового будиночка та прикрасила його намистинками. Довжина килимка 12 см, а ширина 5 см. На кожний квадратний сантиметр килимка дівчинка використала 9 намистинок. Скільки всього намистинок використала Оксана? Записуємо задачу в зошиті. Давайте з вами запишемо короткий запис до цієї задачі. Нам відомо, що довжина килимка 12 см. Значить, А дорівнює 12 см, а ширина 5 см, Б дорівнює 5 см. На кожний квадратний сантиметр килимка дівчинка використала 9 намистинок. Тобто площа цього килимка нам невідома, але ми знаємо, що вона використала 9 намистинок на кожний квадратний сантиметр. Щоб дати відповідь на запитання задачі, скільки всього намистинок використала Оксана, нам потрібно знайти спочатку площу килимка. Розв'язуємо задачу. У першій дії ми будемо знаходити площу килимка. Щоб знайти площу килимка, ми пригадуємо формулу знаходження площі прямокутника. Нам потрібно А помножити на Б. Значить, в першій дії ми 12 будемо множити на 5. І це дорівнює 60 см в квадраті. Це є площа килимка. Знаємо площу килимка і знаємо, що дівчинка використовувала 9 намистинок на кожний квадратний сантиметр. Тобто по 9 намистинок треба взяти 60 разів. Ми застосуємо арифметичну дію множення, і в другій дії нам потрібно 9 помножити на 60. Це дорівнює 540 намистинок. Ми можемо написати відповідь: 540 намистинок використала дівчинка. Розв'язуємо другу задачу. Записуємо також її в зошит. Світлана виготовила бант для ляльки. Довжина банта дорівнює 30 см, а ширина становить 1/10 довжини. Визнач площу банта.
Нам відомо, що довжина банта дорівнює 30 см, значить А дорівнює 30 см, а ширина АБ дорівнює 1/10 довжини. Визнач площу банта, шукане число, площа банта. Ми розуміємо, щоб дати відповідь на питання задачі, яка площа банта, нам потрібно знати довжину і ширину. Довжина нам відома 30 см, а ширина? А ширину потрібно знайти. Вона становить 1/10 довжини. Щоб знайти 1/10 від величини, ми застосовуємо арифметичну дію ділення. І так, ця задача у дві дії. В першій дії ми будемо знаходити ширину банта, а в другій дії будемо давати відповідь на питання задачі. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. Розв'язуємо задачу на спільну роботу. Майстер-реставратор може закріпити на театральній люстрі 480 підвісок за 6 годин роботи, а стажер за 12 годин. За скільки годин вони закріплять 480 підвісок, працюючи разом? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо задачу коротко. Продуктивність праці, час роботи, загальний виробіток. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Ми розуміємо, що шукане число – це є час роботи. Щоб дати відповідь на запитання задачі, за скільки годин вони закріплять 480 підвісок, нам потрібно знати дві величини. Загальний виробіток, і це числове значення нам відоме, і спільну продуктивність праці, а це числове значення нам невідоме. Щоб знайти спільну продуктивність праці, нам потрібно знати продуктивність праці майстра і продуктивність праці стажера. Знаючи про майстра, що за 6 годин він може закріпити 480 підвісок, за цими даними ми можемо знайти, скільки підвісок за одну годину закріпить майстер. І ми застосуємо арифметичну дію правильне ділення. У другій дії ми будемо знаходити продуктивність праці стажера, тобто скільки підвісок за одну годину закріпить стажер.
У третій дії ми будемо знаходити спільну продуктивність праці. Спільну продуктивність праці ми знаходимо арифметичною дією додавання. В третій дії скільки підвісок за одну годину закріплять разом майстер і стажер. А в четвертій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. Виконай обчислення. Це завдання номер 8. 134 792 поділити на 56. Знаходимо перше неповне ділене. Звертаємо увагу на дільник. Дільник двоцифрове число. Значить, перше неповне ділене буде 134 тисячі. У частці буде 4 цифри. 134 треба поділити на 56. Візьмемо приблизно по 2. 56 помножити на 2, 50 помножити на 2 – 100, а 6 помножити на 2 – 12. 100 додати 12 дорівнює 112. Нам потрібно 134 відняти 112. Це дорівнює 22, і це є остача. До остачі приписуємо 7. 227 поділити на 56. Візьмемо по 4. 50 помножити на 4 – 200, а 6 помножити на 4 – 24. 200 додати 24 – 224. Нам потрібно 227 відняти 224. Це дорівнює 3, це є остача. До остачі приписуємо 9. 39 поділити на 56. 39 – це є менше число, і коли ми ділимо на 56, ми отримаємо 0, а 39 – це є остача. До остачі ми приписуємо 2, і це є четверте неповне ділене. 392 поділити на 56. Візьмемо по 7. 50 помножити на 7 – 350, а 6 помножити на 7 – 42. 350 додати 42 дорівнює 392. 392 відняти 392 дорівнює 0. Частка 2407. Тисни відео на паузу і виконай обчислення інших виразів самостійно. Підсумок уроку. Оцініть свою роботу на уроці за схемою. Знаю, вмію, потренуюся.